І от був фестиваль «Перлини сезону». Ми виступали другими, і там була така цікава система оцінювання. Максимум був 120 балів, але 120 балів набрати було неможливо. Ну і ми отримали 118 балів. Дуже зраділи, думали. І тут важливий момент. Перше місце цього конкурсу отримував запис в студії, повноцінний альбом. Але в кінці виступила одна група, їм теж дають 118 балів, так само, як і нам. І ми розстроїлись, думали, що зараз будуть ділити ці два місця, на якось ми будемо ці студію. Рішенням голови журі ми вирішили в цьому році, оскільки два місця є, насправді ми будемо присуджувати тільки одну першу премію. От. Тому перша премія присуджується, ну, і дають цій групі. От. А «Океан Ельзи» отримує другу премію, і наш приз був 4 спортивних костюми. Було декілька висновків з цієї події. По-перше, перше, що ми зробили, ми 3 з цих спортивних костюмів продали.
Записались в зал.
Четвертий костюм ми подарували в рамках задатку за гонорар або в рамках корумпування звукоінженеру Валерію Папченку, якому ми хотіли, щоб записав нам цей альбом. А за ці гроші, які продали костюми, ми таки змогли найняти трошки студії і часу, і записали там свій максисингл «Будинок зі скла», який потім, зрозуміло, не вийшов, але там були багато цікавих пісень, які нам допомогли в житті.
20, 23, 20, 23.